Знайомлю вас з нашим постійним вже клієнтом, тому що не одну машину вже купив, а другу, другу, виходить, да? І це так, е, і це теж Меган два. І купляли Меган два, да?
Купляли Меган два.
Для батька?
Для батька. З батьком приїжджали і купляли Меган два.
Угу. Получається, у цей Меган два також у нас проданий. Вообще у нас е, останнім часом пішов сезон Меган два, люди от вообще то стояли, стояли, нікому не нужні, то один, другий, третій поїхав. Машини непогані, в принципі, про це, про що я і казав. Е, Ми тебе щиро вітаємо, ми дякуємо за те, що ти є наш постійний клієнт, ти завжди можеш до нас звернутися, купити, продати автомобіль без різниці. Е, Для тебе тепер будуть якісь бонус, плюшки, щоб ти до нас постійно вертався. І тепер пару слів про наш сервіс, про, про свої емоції. Вообще.
Ну, як сказати, в Сумах я більше не бачу толкових, так сказати, е, площадок.
Чого саме ми?
То, то есть е, масштабом, масштабом і, так сказать, обслуживанием.
Масштабом, да, беремо?
Ну, более приятно.
Чи все подобається, чи нормально працювати, чи типа будеш рекомендувати друзям, чи скажеш там, ну, к- от якийсь момент був і такий неприємний.
Более приятно. Рекомендовать, конечно, буду. Все отлично, все хорошо, мені дуже понравилось.
З Олегом дуже було приємно працювати. От, от бувають же люди такі приємні, от все просто, все ясно, все класно. Е, але знайдемо підход для кожного. Меган проданий, куча автомобілів ще в наявності на майданчику є, тож ми вас чекаємо.